Наталя Лисюк понад чверть століття працює медсестрою. Їдучи велосипедом на роботу, жінка помітила, що у ставку бавляться зовсім малі діти. Та наблизившись, побачила, що один з хлопчаків у воді нерухомий. Наталя, попри особистий страх перед водною стихією, кинулася витягати дитину.
Почала спускатись по плитах, плити дуже слизькі, я боюсь води. Хотіла звати на допомогу, почала звати, ніде нікого не було. Ніхто не проїжджав ні по дорозі, ніхто не, нікого не було біля ставка. Спустилась було по пояс, потім схватила його за коси, якось в мене вийшло, я нагнулася, схватила його за коси, витащила на себе. Він зробився синій. Ви знаєте, я думаю, що в першу чергу спрацював материнський інстинкт. Запам'ятались його очі, його здорові, перелякані, живі очі, якими він подивився. І я його по цих очах впізнала, тому що я знаю маму, і він похожий очима на маму.
Врятованим виявився чотирирічний Богдан Котенко. Та навіть попри кваліфіковану першу медичну допомогу, хлопчику довелося декілька днів пробути у лікарні.
Дитина поступила в реанімаційне відділення Червономарійської центральної районної лікарні в важкому стані. Стан важкості був обумовлений порушенням функції дихання внаслідок попадання в легені і верхні дихальні шляхи води. І пробувши у нас два дні, розвилася аспіраційна пневмонія, і дитина була направлена далі на третій рівень надання медичної допомоги, а саме в Житомирську обласну дитячу лікарню.
Та вже зараз Богдан квітами зустрічає свою рятівницю, адже хлопчик добре пам'ятає людину, яка дала йому другий шанс на життя.
А я знаю, як тебе звати.
А що треба тьоті сказати?
Як мене звати?
Це Наташа.
Та, так як твою маму, да?
А що треба тьоті сказати за те, що ти
Спасибо.
Живи!
бачиш, тьотя тобі знову життя дала, бачиш, синочок?
Живи, хлопець, живи.
Ще б чуть-чуть і все.
Бабуся Богдана розповідає, що того дня хлопчик з однолітками, як завжди, грався на вулиці, але раптово зник.
І вони тут постійно ось граються, на стадіончику граються. Ну в цей час чогось вони оказались аж на ставку. Це трошки проїхати треба було, щоб там оказатися.
Важким той час був і для мами Богданчика Наталі. Жінка до цього часу з болем згадує момент, коли почула, що її син ледь не втопився.
Я тоді взагалі нічого не думала. Я не могла думати. Я бігла, бігла і все. Бігла до Богдана і все.
А нині хлопчик зізнається, що боїться великої води.
Посковзнувся.
І що?
І, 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 і чуть-чуть не затушився. Я боюся воду.
Героїчний вчинок Наталії Лисюк оцінили і професійні рятувальники, які подали її кандидатуру на всеукраїнське звання «Герой-рятувальник року».
Це дійсно це героїчний вчинок, дійсно, який не кожна людина зможе його зробити. Цей героїчний вчинок ми подаємо на наше Міністерство надзвичайних ситуацій як герой-рятівник року. Вона зробила саме головніше в своєму житті, спасла людське життя.
Наталя Лисюк каже, що тепер має ще одного хрещеника, адже дати можливість жити – це значить оберігати цю людину все життя. Та головне, аби батьки пильніше наглядали за своїми малюками, і таких випадків траплялося якомога менше.